Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Ми розбираємо особливу жабу Юлію Володимирівну Тимошенко і її нашумілу колонку у виданні The Times. Справа в тому, що ця жіночка, яка показала своє нинішнє гниле нутро під час голосування за руйнацію антикорупційної інфраструктури, ви пам'ятаєте, там ще й був її знаменитий спіч, коли вона сказала, що от настав нарешті цей світлий день, коли оце не буде цього САП і НАБУ. Так от тепер ця пані, якій вже, мабуть, пора завершувати з українською політикою, пішла і дала інтерв'ю британцям, а саме виданню Times. І там, друзі, уявіть собі, на піку російсько-української війни, коли російська пропаганда просто включила свою роботу на повну потужність і вже там через роти своїх пропагандистів, через роти те, що називається ліберальна опозиція, задвігають, що Україна не така, і оце ж там Захід надто багато уваги спрямовує на ту Україну, саме час вилізти Юлії Тимошенко і розповісти про наступні речі, про загрозу колонізації України. І ще, значить, що зробила вона в цьому інтерв'ю? Дорікнула Заходу, що от, мовляв, оце саме Захід підриває український суверенітет в розпал оцієї російсько-української війни. На секундочку. Не Росія підриває наш суверенітет, не дії проросійських всяких посіпак, які сидять у владі, підриває наш суверенітет, а дії Заходу. Тому давайте розберемо цю статтю, вона вельми цікава. Отже, починається вона так. Колишня прем'єр-міністерка, яка прийшла до влади після антимосковської помаранчевої революції, боїться, що її країна перетворюється на позбавлену прав колонію, яка втрачає суверенітет. А за стилістикою, воно, знаєте, нагадує такий замовний матеріал, але, тим не менше, воно дає розуміння, що таке Юлія Тимошенко для нас. Для нас. Тому що для Заходу, ну, Захід почитав і якраз вхопив саме цей антизахідний наратив про те, що саме Захід підриває суверенітет України. І, до речі, це дуже нездоровий наратив, тому що нам зараз дуже потрібна підтримка Заходу, нам дуже потрібна підтримка Європи. І кожен український політик, який хоч трошки думає про якісь перспективи для себе в політиці на наступні виборчі цикли, мав би заткнути пельку. Але це не стосується Юлії Тимошенко. Так от там на початку описується, як журналіст прийшов в її партійний офіс. Там, до речі, нічого, очевидно, не змінюється. Уже років так 15 Юлія Володимирівна, коли заходить в цей офіс, вона коливається на оцих хвилях минулих днів, минулої слави. Тому що там в холі висить велика фотографія Юлії Тимошенко, яку вітали якраз таки на Помаранчевому майдані.
І, значить, журналіст там описує далі. Фірмова коса Тимошенко залишилась, але її ставлення до західних союзників Києва стало жорсткішим. Пряма цитата. Вона все ще повністю підтримує прагнення України вступити до НАТО і Європейського Союзу, але обурена відмовою надати Києву членство в Західному військовому альянсі у роки до повномасштабного вторгнення. А так, після цього голосування і спічу, і намагання перевзутися в повітрі, і не скаже, що Юлія Тимошенко у нас за НАТО і за вступ до Європейського Союзу. Тому що, нагадаю, якраз існування НАБУ, САП, Вищого антикорупційного суду, підозри для чиновників, якщо їх підозрюють в корупції, це якраз і було тією базою, яку ми прописали, коли нам надавали асоціацію про членство в ЄС і безвізовий режим. Що ж пишуть в цій статті? Юля, тобто вона, підтримувала Захід у тому, що він скористався війною, щоб підірвати незалежність України, коли на її міста нападають російські бомби. Від початку повномасштабного вторгнення Росії західні країни під загрозою відмови України значить, встановили неприйнятний контроль над державними інституціями України, державними банками та монополіями, підриваючи суверенітет країни. Це жорстко, несправедливо щодо країни, яка перебуває у стані війни, сказала вона під час інтерв'ю в офісі своєї партії «Батьківщина». Виявляється, на думку Юлії Тимошенко, це найбільший жах і оце найбільша біда не російські навіть ракети, а те, що у нас є наглядові ради із міжнародними експертами, які працюють в державних компаніях і, наприклад, державних банках. І знаєте що, от давайте на секундочку уявимо, що нема цих міжнародних спостерігачів, нема цих людей, які беруть участь в конкурсах, наприклад, на те, щоб відібрати якогось притомного голову БЕП, якого, до речі, Юлія Свириденко ніяк не може призначити. Уявіть, що цих людей немає. Було б так, приходить, значить, один партійний рішала, приходить інший партійний рішала, приходить людинка від Ігоря Валерійовича, приходить людинка від Ахметова, і вони разом розігрують, кого їм треба поставити на ту чи іншу посаду. І це абсолютно нормально, що у нас є члени міжнародних комісій, які працюють разом з українцями. Це нормально. Тому що от Юлія Володимирівна згадала Державний банк, давайте згадаємо кейс Приватбанку, які там діла творились, які там прачечні грошей були, коли там нікого не було. І, до речі, не так давно ще й було винесене рішення суду в Лондоні про те, що це реально була прачечна, тому що не було ніякого нагляду. Так от, Юлія Володимирівна там далі розповідає про те, що суверенітет Києва, він перебуває під загрозою, тому що, значить, оці західні експерти, вони постійно беруть участь у дорадчих групах. І вони відбирають кандидатів на призначення до Конституційного суду, Вищої ради правосуддя, Державної митної служби, Державного бюро розслідувань, Рахункової палати, а також антикорупційних органів.
От що бісить Юлію Володимирівну, так би вона могла завести якогось жевжика партійного і зробити вигляд, що так і треба. А так доводиться рахуватися із думкою тієї комісії, яка добирає тих чи інших кандидатів. І слава тобі Боже, інколи фіналістами стають навіть професійні люди, які не пов'язані з якимись політичними партіями. Їх, правда, потім Банкова збиває, там Андрієві Єрмаку вони не поклоняються, але тим не менше, є такі речі. Так от, що там сильно турбує Юлію Володимирівну? Що, значить, вона описує про те, що ці члени міжнародних комісій, вони можуть разом проголосувати за вето на кандидатів, а також в рівності голосів їхні голоси мають перевагу над голосами українських експертів. Як правило, комісії складаються з 6 членів, 3 іноземців і 3 українців. Такий міжнародний нагляд, за словами Тимошенко, був би доречний у таких країнах, як Афганістан, Ліберія та Сьєрра-Леона, але не в Україні. Україна не держава, яка загнала краху, яка, як намагається показати Кремль. Ми суверенна європейська нація, яка героїчно чинить опір повномасштабній агресії та зі зброєю в руках захищає європейські цінності, сказала вона, ми не Афганістан. Так, і саме час ототожнювати Україну із якимось Сьєрра-Леоне, Ліберією і показувати, що ми така відстала Африканська республіка, де міжусобні конфлікти. От саме те порівняння, яке нам зараз треба від українського політика, як Юлія Тимошенко, для того, щоб ми там далі просили якусь допомогу і вели серйозні розмови про те, як нас надалі буде підтримувати там Європейський Союз чи Сполучені Штати Америки, чи та ж сама Британія, до речі. Тому, значить, Юлія Володимирівна тут же ж пояснює про те, що це скасування цих НАБУ і САП було справді світлим днем. Значить, і Юлія Тимошенко назвала це давно очікуваним кроком для обмеження західного контролю над ключовими державними інституціями. Ну, безумовно, ми це розуміємо, тому що от виплила інформація, що НАБУ якраз таки приходило з підозрою до одного із головних партійних спонсорів Юлії Тимошенко, тому що він там відмивав на закупівлях для Укрзалізниці. І таким чином у Юлії Володимирівни є ще шкурний інтерес. Вона дуже хоче попасти ще в одну раду, хоча б, щоб, знаєте, довести до повноліття вже своїх внучків і підбити їм фінансову подушку, тому, безумовно, для неї САП і НАБУ є перешкодою. І будь-яка спроба ліквідації – це для неї світлий день. Так от, в цій статті опонують Юлії Тимошенко депутати. Так як у нас більшість депутатів – це «Слуги народу», тут взяли коментар у Олександра Мережка, який, до речі, у нас голова комітету з питань міжнародних справ. І треба визнати, що це хоча б більш-менш притомна людина, от що він сказав у цьому коментарі. Рішення включити іноземних експертів у дорадчі ради не було прийняте всупереч волі України. Україна погодилась на це рішення. Іноземні держави, наприклад, країни ЄС, дають нам кошти, і вони зацікавлені в гарантіях, які забезпечують об'єктивність процесу відбору суддів, наприклад.
Так от, Юлія Володимирівна, що ви хотіли? Європейський Союз постійно надає нам гроші. Причому європейські країни дуже часто надають гроші на те, щоб ми платили зарплату бюджетникам, на те, щоб ми оплачували пенсії нашим пенсіонерам, і навіть є така опція, Європейський Союз дає нам гроші на закупівлю зброї і на оплату праці наших військовослужбовців. Так ви хочете, щоб європейці давали нам гроші і не контролювали те, куди вони йдуть, куди йдуть ці долари і євро? Ну, цікаво виходить. Так от, Юлія Тимошенко у відповідь на цей коментар Мережка влаштувала з ним такий заочний срач. Значить, вона сказала, що не треба нам казати, що українці можуть помирати заради миру в Європі, але нібито не здатні самі керувати своєю країною. Ну і тут же, слава тобі Богу, ці журналісти пішли до фундації Де Юре, зустріли Михайла Жернакова і взяли ще в нього коментар. І от що там написано. Значить, критики Юлії Тимошенко стверджують, що такі коментарі майже дослівно повторюють заяви Путіна, який використовував міжнародну участь у перевірці українських державних інституцій як доказ того, що Україна є маріонеткою Заходу та становить екзистенційну загрозу для Москви. І справді, якщо ми подивимося такі базові промови Путіна з лютого 2022 року, він постійно обґрунтовує, що на Україну Російська Федерація напала своїм злоєбучим СВО через те, що США контролирует Киев, значит, это вообще не страна, и это просто Запад руками України угрожает Москве. Тому так, оця заява, оце горе інтерв'ю Тимошенко, воно абсолютно вкладається в пропаганду Російської Федерації. Якщо цікаво, російські сайти вже там просто смакують, що Україна є маріонеткою Заходу і оце все. Тобто лише посилює їхні наративи. Так от, фундація Де Юре звинуватила Тимошенко у відкритому підігруванні Москви, участь міжнародних експертів забезпечує справді незалежні процеси відбору та підвищує довіру громадськості до судової системи. Оце дуже компетентний коментар, тому що, вибачте, але ну, де юре краще знать, як у нас там відбираються кандидати до судів Конституційного суду і інших таких органів. Ну і тут же, дивіться, Юлія Володимирівна намагається відбілити свою репутацію і трошки прибрехати, тому що тут є шматок тексту про те, чому ж нам не дали членство в НАТО в Бухаресті 2008-го, коли, знаєте, от нульові це були шанси вскочити в вагон навіть для тих країн, ну, які й не думали про те НАТО, але у них все трапилось. Так от, на саміті НАТО в Бухаресті в 2008 році під час її другого прем'єрського терміну Альянс не надав Україні план дій щодо членства, зазначивши лише, що Київ зможе приєднатися в невизначеному майбутньому. Це рішення сьогодні широко розглядається як те, що змінило переконання Росії, що нібито Захід не готовий на конфлікт із Москвою заради захисту Києва. Так от, я пригадую ці роки, я тоді була юний желторотий журналіст, починаючий.
І тоді так Юлія Володимирівна до останнього не хотіла підписувати цей спільний лист про надання ПДЧ, намагалася змагатися з Віктором Ющенком і Арсенієм Яценюком, який, до речі, був там прем'єр-міністром. І це дало змогу партії регіонів і проросійським силам накачати тему НАТО, накачати тим, що це просто тлетворний злий блок, те народонаселення, яке тоді було на території України. Тому тут є вина Юлії Тимошенко, яка заради свого політичного рейтингу, заради того, щоб дружити з Москвою, з Путіним, вчасно не підписала ці документи і порушила оцю триєдину позицію прем'єра, президента і спікера Верховної Ради. Це було дуже важливо. Ми тоді втратили буквально кілька місяців, і так тоді Ангел Меркель, заради того, щоб отримувати дешеві енергоносії, вона просто цим скористалася. По суті, вона розторгувала Східну Європу і Україну в тому числі, щоб отримувати дивіденди у вигляді дешевого російського газу для своєї промисловості. І так насичувати грошима свою німецьку економіку. Ну а зараз Юлія Володимирівна розповідає про те, що відмова Альянсу надати Києву це членство, воно ж було фатальною помилкою, яка зрештою підштовхнула Москву до вторгнення, значить, в Україну. І тут же вона також пожуріла західних лідерів, які голосували проти надання Україні плану дій щодо членства в НАТО. Але ми бачимо, що так Юлія Володимирівна і не покаялася. Ну і далі, приємна соціологія. Хоча «Батьківщина» Тимошенко є одною з найстаріших партій в Україні, зараз вона має лише 26 місць з 450 у парламенті. Згідно з нещодавним опитуванням, лише 5% виборців хотіли бачити її наступним президентом України. Я вам скажу, що досить багато, 5% хотіли б бачити Юлію Володимирівну своїм президентом. От. Ну і тут же Юлію Володимирівну наостанок спитали, чи працює вона з республіканською партією, чи в них є в неї контакти, тому що ви пам'ятаєте, кілька місяців тому ходили чутки, що таки да, приїжджали їздоки від Дональда Трампа говорити з нашою парламентською опозицією. І Юля каже, у кожного політика у світі є відкриті і закриті зустрічі, у цьому немає нічого незвичайного. Ми обговорювали військову допомогу і можливі підходи до завершення війни. Ми не говорили про вибори. Так от, можу констатувати, що ця стаття, вона вкотре показує, наскільки Юля відірвалася від реалій української політики, настільки вона не чує не те, що там український народ, а власне навіть електорат.
І цей електорат у 2025 році вже не буде голосувати за Юлію Володимирівну, як там умовно наші дідусі бабусі, через те, що дітям дали дуже прикольні щоденники з тігрюлею. У мене такий був, до речі, і маєчка ще була з тігрюлі. Це хоча б було прикольно, але це хоча б були нульові, середина нульових, тоді багато хто ніяких хороших речей не бачив, в Європейський Союз мало хто їздив, тоді це могло прокотити. А коли Юлія Володимирівна на піку російсько-української війни і під час загострення цієї російської пропаганди, коли російська пропаганда ротами своїх медійників, політиків, культурних діячів намагається нав'язати Заходу міф про те, що вони там помруть без руської культури, про те, що треба просто розторгувати всю Україну і жити нормально, дружно, тому що нас поссорил Запад, Америка, це виглядає трошки дивно. Таким чином, Юлія Володимирівна вдруге стріляє собі в ноги за останні тижні, і у мене єдине побажання, щоб Юлія Володимирівна таки не попала в наступну раду і поїхала доживати свою пенсію к своїй любимій Жуже в Дубай. Всім дякую за увагу. Це був розбір нашумілої, жахливої з усіх точок зору статті. І я намагалася її розібрати як професійний піарник, тому що це зло. І насправді таких статей не має бути в західній пресі, якщо ми говоримо про якісь перспективи України. Особливо, якщо такі статті дає якась людина, яка називає себе українським політиком. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Підпишіться на канал ШОУБІСИКИ. Тут ми розбираємо дуже цікаві кейси, саме піарні і не піарні, політичні, інколи і інших жаб розбираємо. Підписуйтесь, якщо вам подобається наш контент, ставайте нашим спонсором чи патреоном, буде розборів більше.